Отже, всім здоров'я!
Нашим сьогодні предметом уваги буде легка атлетика. Ми на модулі легка атлетика будемо з вами розвивати координаційні здібності, така є фізична якість. Як ми знаємо, що легка атлетика є королевою спорту, так? І чому її називають королевою спорту? Тому що вона включає рухові активності, які входять до своїх видів спорту. Це біг, ходьба, стрибки, метання. А в бігові ми теж використовуємо координацію рухів. Стрибків теж без координації рухів ми не можемо обійтися. Так само ходьба. Ми, виконуючи ходьбу, теж виконуємо координацію рухів, тобто рухи руками. Так само в спортивній ходьбі теж є своя техніка ходьби і координація рухів теж там використовується. Попрошу вас зараз налаштувати свої гаджети, щоб ви були повний зріст екрану, бажано, щоб я вас бачив, будемо сьогодні. І камери, щоб всі були включені. Насамперед, щоб ви себе саме добре, дуже добре почували. Якщо хтось з вас погано себе почуває, то ту чи іншу вправу, будь ласка, не виконуйте, щоб ви не погіршили свій стан здоров'я. Далі, на вас повинна бути зараз спортивна форма зручна, щоб ви могли займатися у цьому уроці, виконувати фізичні вправи. Біля вас повинно зараз бути трішки невеличкого простору. Ми працюємо вдома, так? 2 на 2 вліво, ліворуч, праворуч, вперед, крок назад, щоб у вас було трішки місця. Щоб у вас була добре провітрена кімната, щоб не дуже холодно було і не дуже жарко. Отже, ви всі себе добре почуваєте? Говоріть зі мною, хлопці, дівчата.
Добре.
Так. Добре.
Все чудово.
Готові? Готові. Отже, піднімаємося. Перша вправа. Перша вправа почнемо дуже з простеньких, а потім перейдемо до складніших, до вправ в русі. Ми зараз декілька вправ з вами виконаємо на місці. Перша вправа наша буде руки в сторони. Руки в сторони. Видно мене дуже добре. Бачите, на повний зріст. Руки в сторони. І почергово торкаєтеся великим вказівним пальцем свого носа. Правою рукою один, лівою два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Швидше. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Закінчили. А тепер давайте трошечки з вами ускладнимо. Вихідне положення те ж саме, тільки заплющуємо очі, закритими очима.
Заплющили очі, приготувалися. І з лівої руки вказівним пальцем торкаємося свого носа. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Добре. Наступна вправа. Наступна вправа наша буде. Наступна вправа. Наступна вправа. Руки в сторони став. І одне коліно підтягнули вверх. І рахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поміняли ногу. Навпаки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер давайте знову ускладнимо це все геть з вами. Руки в сторони став, заплющили очі і підняли праве коліно і знову порахували до 10. Приготувалися? Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Іншою ногою. 1, 2. При цьому стараємося втримати рівновагу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Наступна вправа. Одну ногу поставили попереду, праву ногу попереду поставили. Праву ногу попереду. І при цьому я виконуватиму рахунок на раз руки на пояс, на два руки вверх, на три руки на пояс, чотири вихідне положення. І під час рахунку ми будемо виконувати махи ногами. Махи ногами будемо виконувати. Приготувалися? Ногу праву вперед став. Вихідне положення прийняти. Право підрахунок за мною. Починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. А тепер іншою ногою. Ліву ногу вперед став. Приготувалися. Право підрахунок. Починай. 1. Ногою виконуємо махи. Два руки вверх. Три на пояс. Чотири опустили. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ну, продовжуємо. 1, 2. Ногу прямо ставимо. Нога пряма. 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Молодці. Наступна вправа.
Трошечки з вами розмінялися. Давайте переходимо з вами до більш таких інтенсивних вправ, вправи в русі. А, перепрошую. Ви з собою подушки наготували? Візьміть, будь ласка, подушку. Подушку, положіть на землю. Положіть на землю. Положіть на землю. Так. Обидвіма ногами станьте на подушку. На подушку станьте обидвіма ногами. Так. Стали? А тепер приготовились. На раз. На раз. Руки в сторони, право вверх. Праве коліно підняли вверх. Два вихідне положення. На 3-4 іншою ногою. 3, 4. Зрозуміли? Ще раз повторююся. На раз. Руки в сторони, праве коліно зігнати, праву ногу зігнути в коліно, підняти вверх. Два вихідне положення. На 3. Ліву ногу, коліно зігнути, коліно підняти вверх. 4 вихідне положення. При цьому не збитися з координації і утримати рівновагу на подушці. Приготувалися. Вправо починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Добре. Все, подушку поставили в сторону. А тепер я вас просив підготувати білий стандартний листочок. Взяли білий стандартний листок. Зігнули його вдвоє, будь ласка. Є всі? Всі взяли? Є. Вдвоє зігнули. І ще раз вдвоє. Зігнули вдвоє. А тепер розгорнули і розірвали його по цих смужках, які в нас утворилися. Підготуємо інвентар, щоб у нас заздалегідь був готовий. Ну, можна було трішки готувати. Є. Поки що положили його в сторону. Отже, переходимо до координації в бігу по дистанції. Щоб виконувати біг по дистанції, як ми знаємо, руки теж у нас працюють в передньому задньому напрямку. Зігнуті в ліктях під кутом 90 градусів. Прийняли таке вихідне положення. Руки зігнули в ліктях під кутом 90 градусів.
Стали, приготувалися. І виконуємо рухи руками. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І збільшуємо темп швидкості. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупинилися. В залежності, як в кого який організм, як отримав навантаження, хто задихався, відновлюємо дихання. Зробили глибокий вдих, видих. Носиком глибоко вдихнули, руками видихнули. Зробили 3-4 рази цю вправу. А тепер, коли у нас організм відновився, повторюємо цю вправу, але більш швидше, інтенсивніше. Збільшуємо швидкість. Приготувалися. Знов те саме вихідне положення. Приготувалися, руки зігнули в ліктях, приготувалися. Вправо починай. 1, 2, 3, 4. Збільшуємо швидкість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову, від того, як організм у вас отримав навантаження, будь ласка, зробіть дихальні вправи, глибокий вдих носиком, видих, вдих, видих. Отже, зробили цю вправу. Всі себе добре почувають? Махніть рукою чи кивніть головою. Добре? Поїхали далі, працюємо далі. Наступна вправа. Біг біля опори, біля стіни. Двома руками сперлися в стінку, і тут у нас працюють коліна. Біг високим підніманням колін теж високою швидкістю. Будь ласка, станьте біля опори, кого дає, чи біля грубки, чи біля стіни. І добре видно мене? Сперлися в стінку і виконуємо біг з максимальною швидкістю підніманням колін. Ці вправи виконуємо до 30 секунд. Коліна, коліна піднімаємо, коліна піднімаємо. Не п'яти, а коліна. Закінчили вправу. Зупинилися. Отже, цю вправу можемо виконувати 2-3 підходи до стінки з інтервалом на відпочинок до 10-15 секунд. Переходимо до іншої вправи.
Отже, біг по дистанції, різнойменна рука. Якщо ліва нога, то права рука. Якщо права нога, то ліва рука. Зараз така вправа. Стрибок в кроці і одночасно працюють руки. Стрибок в кроці вперед. І раз. Права нога вперед, ліва рука вперед, права рука назад. І різнойменно міняємо навпаки. Тепер ліва нога вперед і права рука вперед. Два. Добре видно мене? Раз, два. Один, два. Один, два. Зрозуміли? Дуже видно мене? Дуже добре видно. Приготувалися ще раз. Стоїмо в вихідному положенні і виконуємо стрибок вперед. Права рука вперед, права нога, перепрошую, вперед, і ліва рука вперед. І один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. І збільшуємо темп. Один, два, один, два, один, два, один, два. Закінчили. Від того, як наш організм знову отримав навантаження, будь ласка, зробіть дихальні вправи. 3-4 глибокий вдих і видих. Тепер вертаємося до наших стрічок, які ми з вами надірвали. Положили на підлогу біля себе, дивлячись, як вас дозволяє кімната. І чи два кроки, один, два, чи півтора кроки. Видно? Видно. І буде така цікава вправа. Робите крок, стрибок лівою ногою в ліву сторону, але при цьому торкаєтесь лінії правою рукою. І в сторону знову крок правою, стрибок правою ногою до лінії, але торкається лівою рукою. Один, два. Один, два. Один, два. Зрозуміли? Покажіть, Андрійко, покажіть, як ви виконуєте вправу. Положіть листочки за 2 метри. Так. І крок правою в сторону, стрибок, і торкається лівою рукою. Крок в сторону. Один, торкнувся лівою рукою. Крок стрибок лівою ногою, торкнувся правою рукою. І так продовжуємо. Один, Два. Один. Два. Один. Два. І так можна темп швидкості збільшувати, дивлячись, кого як виходить ця вправа. В сторону, так. Різнойменно рука працює. Нога і рука. Стрибок, стрибок. Богданчик, стрибок в сторону має бути. Не на місці. Добре. Добре. Цю вправу можна виконувати в домашніх умовах, як і на вулиці, як і в кімнаті. 3-4 підходи виконуємо цю вправу з інтервалом на відпочинок 15-20 секунд. Дивлячись, якщо організм більше получив навантажень, можна збільшувати інтервал відпочинку. Отже, а давайте зараз з вами перевіримо нашу координацію. Яка у нас з вами координація? Візьміть листочок, цей надірваний, поставте, позначте точку. Поставили. Так. Стоїмо на цій лінії. Руки в сторони. Заплющили очі. Ви готові? Підготовилися? Є? Добре. Стали біля лінії, руки в сторони. Заплющили очі, підняли коліно і рахуємо до 10. Іншим коліном. Закінчили. А тепер руки в сторони, заплющили очі і виконуємо ходьбу на місці з високим підніманням колін. Тобто, таким чином будемо виконувати, але заплющені очі. Приготувались? Вихідне положення прийняти, руки в сторони, стали на відмітку, закрили очі, ходьбу на місці. Починай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Стій. Стій. А тепер погляньте на своє місце, будь ласка. Якщо ви залишилися на відмітці, то у вас координація дуже добра. А якщо ви ухилилися в сторону на 1 метр чи на 1,5 метри, то у вас з координацією треба трошки ще попрацювати. Скажіть, будь ласка, хто лишився на місці?
Я лишився на місці, але в мене листок трішки з'їхав.
Трошки листочок зійшов. Нічого. А є такі, що зійшли в сторону? Ні, всіх координацій все дуже чудово. Дуже чудово. Добре. Діти, вам сподобався наш невеличкий такий урок координації рухів?
Дуже.
Володимир, у вас
Супер.
Так.
Супер.
Настрій у вас чудовий? Всі себе добре почуваєте?
Так.
Так.
Саме головне, що ви сам дуже добре всі. Урок наш такий невеличкий вам сподобався. Отже, такі вправи можна виконувати в домашніх умовах самостійно або разом зі мною на онлайн-уроках. Дуже дякую вам за включення, що допомогли мені продемонструвати такий невеличкий майстер-клас з розвитку координаційних здібностей. Всім дякую, будьте здорові, до побачення.